В Тернопільському національному медичному університеті започаткована нова магістерська програма протезування і ортезування. В сучасних умовах професія протезиста-ортезиста є надзвичайно важливою і потрібною. На сьогоднішній день в Україні працює більше 60 підприємств протезно-ортопедичного напрямку, які критично потребують спеціалістів з цього фаху, а саме з протезування-ортезування. В Тернопільському національному медичному університеті створені всі умови для того, щоб якісно проводити як теоретичний, так і практичний компонент навчання. Клінічний компонент навчання відбувається на базі протезно-ортопедичного підприємства, де студенти мають змогу використовувати сучасні матеріали та технології для виготовлення протезів та ортезів. Також під час проведення практичних занять та виробничих практик студенти оволодівають виготовленням індивідуальних протезів та ортезів, налаштуванням цих виробів та адаптацією для кожного пацієнта. Важливим компонентом навчання протезиста-ортезиста є взаємодія з пацієнтом. І це не тільки для виготовлення протезно-ортезного виробу, але й для забезпечення функціонування. І тому досить важливо, щоб наші студенти навчились працювати в мультидисциплінарній команді, а саме з фізичним терапевтом для проведення реабілітації і забезпечення функціонування пацієнта з протезно-ортезним виробом. Завдяки співпраці з провідними підприємствами галузі для випускників спеціальності протезування-ортезування створені можливості для високооплачуваного працевлаштування.